Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми зробимо огляд на цікавий мотоцикл від компанії Lifan, моделька CityR 200.
Let the darkness pull you in.
Отже, це мотоцикл міського типу, він в бюджетному класі, але загалом досить комфортний і на ньому переміщатися в міському середовищі дуже зручно. Двигунчик тут одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний на 175 кубічних сантиметрів. Номер двигуна 165, максимальна потужність його складає 13 кінських сил. Розвиває швидкість він до 105 км на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. Щодо охолодження, то воно в нас тут повітряне з додатковим масляним радіатором. Паливна система карбюраторна, тому підсос виведений на кермо. Зручно. Щодо ходової частини, то попереду у нас гідравлічна вилка, а позаду два амортизатори по дві сторони, вони газомасляні. В принципі, вони відпрацьовують нерівності досить непогано. Та і налаштувати їх також можна. Позаду у нас ще є, звертаю вашу увагу, такий багажник, місця для обладнання, для сумок, які можна тут прикрутити, або ж бічні кофри. В принципі, це зробити тут можна. Щодо гальмів, гальма в нас попереду дискові гідравлічні з двома поршнями, а позаду барабанні класичні. Зараз ми спробуємо зробити такий невеличкий тест, а саме тестування гальмівного шляху. Ми спробуємо загальмувати тільки задніми і заміряти, скільки в нас вийде гальмівний шлях передніми, і потім двома. Тому погнали заміряти. Зараз ми спробуємо загальмувати заднім колесом і замірюємо, скільки в нас вийде шляху. Погнали. Ну ось я розігнався до 40 км на годину, і в нас вийшла такий гальмівний шлях. До речі, дуже дохрена. <laughs> Я думав, буде менше. Коротше, заміряємо. Я почав гальмувати від цього місця 11 метрів 30 сантиметрів Саме даного мотоцикла з вагою, яку ви зараз бачите на екрані, і моєю вагою 70 кг, виходить 11 метрів 30 сантиметрів на задньому колесі із 40 км на годину. Уявляєте, що буде, коли ви будете гнати там 80? Ай-яй-яй. Але це ж не єдині. Давайте пробувати далі. Зараз будуть передні гальма. Ну, ось передніми набагато ефективніше. Ось тут до вашої уваги лежить ось рулетка. Сюди минулого разу догальмував. Зараз видно, що в половину менший шлях. Ну, але ж давайте проміряємо. 5 метрів 60 сантиметрів. Половина. Крутий результат. Тепер зараз будемо з такої швидкості на двох колесах, на двох гальмах. Так, ну що, які ставки будуть на передніх і задніх гальмах? Буде вдвічі менше, ніж просто на передніх, чи ні? Пишіть в коментарях. Я так странно відганяю мотоцикл, того що в нас друга камера і вона слідкує за мною, тому треба, щоб не тірялась морда, так що не думайте, що я якийсь не такий, хоча думайте, ладно. Так, погнали. Два передні і задні гальма. До речі. Так, не откочуйся назад. До речі, не настільки вже і краще. Це на двох гальмах, ось тут. Ну, ось напроти рулетки я поклав. Ось тут було просто на передніх гальмах. І ось так на задніх. А? На обох, вірніше, так. Ну, давайте заміряти, ну, вангую, що 4,90. Ну так, да, 4,90. 4,85, якщо бути точним. Отак.
То який кращий варіант?
Краще не гальмувати.
Neon veins pump static through the night. City bleeds chrome, no wrong, no right. Sparks in the alleys, shadows ignite. Chasing my ghosts out of mind.
Повертаючись до наших тестів, зараз хочеться додати лише те, що мотоцикл реально комфортний. З моїм зростом 1,82 м я на ньому почуваюся максимально впевнено. Чітко дістаю до підлоги ногами, обома причому. І людям зі зростом від 1,65 м навіть, можливо, буде тут перебувати комфортно. У нас цифрова приборка, в принципі, мінімалістична, але все, що потрібно, є. До речі, цей вітрозахист дуже класно захищає від сонця, щоб вам було добре видно його. USB-шка для зарядки ваших гаджетів. Ну і керування світлом, все як завжди, підсос.
Для вашої зручності. Також, друзі, гарна фара, ледівська, освічує в темний період часу дуже чудово. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий мотоцикл, нагадую, що наш MOTOСАЛОН займається продажем мото та квадротехніки, і в нас присутня доставка по всій Україні, а також кредитування від наших банків-партнерів. Щодо вартості, ви можете ознайомитись за посиланням під цим відео. Там буде вона саме актуальна на той день, коли ви переглядаєте це відео. Я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!